Путін не піде на мирову без денацифікації. Аналітики зазначили, що Путін наобіцяв росіянам демілітаризувати Україну і тепер ні за що не може відступити від своїх обіцянок. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російський диктатор Володимир Путін не піде на поступки у своїх воєнних цілях, якщо його не змусять до цього серйозні перемоги України на полі бою. Таку думку у свіжому огляді висловили аналітики Американського інституту з вивчення війни. Аналітики зазначили, що Кремль навмисно продовжує насаджувати ідею конфронтації з Заходом, щоб заручитися підтримкою населення щодо війни проти України і майбутньої російської агресії проти НАТО. В інституті зазначили, що російська влада витратила значні ресурси на формування внутрішньої підтримки війни, і це було успішно, оскільки російські державні і незалежні опитування показують, що більшість росіян підтримують продовження війни проти України, доки не будуть досягнуті анонсовані Кремлем воєнні цілі – денацифікація та демілітаризація України. Аналітики зазначили, що тепер такі обставини значно ускладнять для Путіна можливість представити для внутрішньої аудиторії як перемогу будь-яку мирну угоду, що не включатиме його заявлених цілей. Путін навряд чи піде на якісь поступки у своїх воєнних цілях, якщо його не змусять до цього значні перемоги України, а саме на полі бою, оскільки будь-яке переговорне завершення війни, яке не включатиме досягнення усіх цілей Путіна, поставить під сумнів мудрість військової кампанії Росії в Україні, вважають аналітики. Трамп поставив жорсткіший ультиматум Путіну і скоротив термін для укладання мирної угоди між Росією та Україною до 10-12 днів замість 50. Однак у Кремлі на ультиматум відповіли зневажливо. 14 липня Трамп закликав Кремль досягти мирної угоди протягом 50 днів, інакше США запровадять 100% вторинні мита проти усіх держав, які продовжують торгівлю з Росією. Усе дуже просто. Вони становитимуть 100%. Це може бути більш простим, але це саме так. Сподіваюся, нам не доведеться цього робити, уточнив президент США. Також американський лідер висловився про постачання американської зброї Україні. Координацією поставок американської зброї Україні займатимуться НАТО і постпред США при Альянсі Меттью Віттакер, сказав він. Трамп додав, що США і Євросоюз досягли домовленостей про постачання зброї Україні. За його словами, витрати лягуть на Європу. Ми будемо її виробляти, вони будуть за неї платити. Наша остання зустріч, що відбулася місяць тому, була дуже успішною в тому сенсі, що вони Погодилися на 5%, що становить понад трильйон доларів на рік. Тож у них багато грошей. Це багаті країни, поділився Трамп.